Змієголова черепаха Хелус фімбріата – це майстер маскування. Її листоподібна шкіра та нерівний панцир роблять її схожою на частину підводного ландшафту. Вона мешкає у прісних водоймах Південної Америки, зокрема в басейні Амазонки. Черепаха полює, лежачи нерухомо на дні та засмоктуючи здобич вакуумом, який створює її рот. Її змієподібна голова та незвичайний спосіб життя роблять її однією з найцікавіших черепах у світі. Змієголова черепаха може затримуватись під водою до 15 хвилин, чекаючи на здобич. Її незвичайний вигляд і спосіб життя роблять популярним об'єктом для вивчення серед герпетологів. У природі вона майже не має ворогів завдяки ідеальному маскуванню.